Всім доброго ранку. Лінуся сидить, строче <laughs> підписникам відповідь, підписники е, замовлення роблять. Ну і Лінуся відповідає. Зараз я буду вести Лену на двадцять восьму школу, вона буде працювати, а мене відправляє відвести наш, нашу продукцію на магазин. Магазин бере у нас продукцію і заїду на нову почту, відправлю дві посилки. Да?
Угу.
В одній посилці бутилка нашого моющого, а в другій посилці моюще і смаколики наші.
Там смаколики.
Да?
Угу.
Що там, ковбаска і що?
Ковбаска, баличок, ошийок.
Баличок і ошейок. Ось так. Ну, а допиваємо каву, Лена <laughs> відповідає і їдемо. День розпочатий, брат поїхав на роботу. Встали в чотири ранку, вивіз його на електричку, погнав. І ми їдемо. А ну давай, ти вже на роботі, асортиментик свій. Що в тебе тут? Ого.
Баличок, ошейок, підчеревинка, шинка, колбаска, сало.
Сало.
Смачуще сало.
Рульки, да?
Рулечка, да.
Паштет, е, смалець і що іще? І шкварочки.
Шкварочки, шкварочки, як завжди.
Да, ось такий асортимент. Ну що, ти працюй, я поїхав, відправлю посилки і завезу на магазин замовлення. Да?
Да, да, вже ждуть там, да.
Давай. Так, ну одну посилочку я вже відправив, їде на Київ нашій підписниці. Е, значить, е, відправляв через Укрпочту і запакували, ну так запакували, що, <laughs> Жаночка, напевно, ви заморитеся розпаковувати. Дуже чудово запакували, а ціна, бачите, сорок п'ять гривень. Це з упаковкою і з доставкою з нашого Кам'янського на Київ. Ось бачите, як гарно працює Укрпочта. Куди там ті нові почті? По новій почті було б мінімальна сума вісімдесят п'ять гривень. Ну, друга посилка у нас замовлена, щоб обов'язково по новій почті. Ну, значить, після магазина заїду на нову почту. Так, ну ось я приїхав і до магазину. Зараз занесемо в магазин їхнє замовлення, заберемо кошти. Тут у них на тисячу двісті шістдесят гривень. Поп'ємо доброї, смачної їхньої кави. А, і потім нова почта. Відправка посилки.
Так, ну все, замовлення віддав, кошти забрав, кавусі взяв смачної. Е, насправді тут дуже смачна кава, американо з молочком. Е, де я не куштував, але отут у них апарат і кофе просто чудове. Зараз поп'ю і їду. Лена, в общем, така історія. Заїжджаю я на грузову відділення нової почти, приносю нашу вакууміровану продукцію, приносю ж бутилку з моющим. Бутилку з моющим вони готові прийняти, а продукцію нет. Тому що це скоропортящийся продукт і він не магазинський. Тобто, получається, да, то есть, получается, в вакуумному пакуванні власне виробництво, яке либо власну продукцію я не можу відправити, а магазинське можу.
В вакуумному пакуванні.
Прикол? <laughs>
Колись минулої осені був такий в мене прикол. З одного відділення я відправила посилку. Мене взяли, прийняли, все як положено. Е, поруч, там буквально, ну, метрів, може, двісті. Не стала я вже йти туди, де відправляла минулого разу, пішла на інше відділення. Ні, не приймаємо.
Не можна. Ну, безвиходних ситуацій не буває, значить, відправимо через поштомат.
Ну, це прикол.
Через поштомат все йде чудово, а напряму через почту ніяк.
Так я завжди, коли відправляю з поштомата, я вказую, що це продукти харчування, вакуумне пакування.
Да, да.
Обов'язково я вказую.
А тут уже нельзя, понимаешь?
Всі, хто отримував, знають.
И нельзя, и ви що, не-не-не. То есть я позвонив на гарячу лінію, там у них, е, запитую, да, так получается, з магазина можна, а власне нельзя. Да, власне нельзя, бо магазин це ж гос- заводська упаковка. Вроді вакууматори в них не такі. <laughs> Ну, в общем, цирк на дроті, короче говоря. Да. Що ти тут спродалась уже?
Та нічого, потрошечку так, потрошечку.
Потрошечку діло йде, дивлюсь, сальця поменше вже. Вишкварок твоїх теж вже почти нема нічого, да? Рулечки йдуть, да?
Так.
Ну і копчення.
Все потрошечку, так.
Так, добре, будемо, значить, пакувати і відправляти через поштомат.
Ну да, ну да.
Да. Поки Лена працює, я вже вдома, купив іще гвоздей ось таку соточку. Будемо далі займатися будівництвом нашого сарая. А перед цим, як займусь, Лена вивісила ось ребришки, хребти, ребра. Люди дуже беруть їх хорошо. Будемо починати коптити. Сьогодні успів тільки добити повністю рейки понизу і натягнути в ну, два ряда бар'єр.
Ось отак от чудово виходить. Аж самому подобається. Да, одному важко, <laughs> тяжко. Брат поїхав, то да, незручно. Ну нічого, потихеньку двигаємося. Ось так воно вже виглядає знизу. Так уже прикольненько. Коли заходиш під цей бар'єр, таке ощущ-, таке враження, що ти вже під яким, ну, таке вже над головою в тебе щось є. Ось. Ну нічого, потихеньку двигаємося. Зараз Гутієрі зроблю комбікорму. Лена позвонила, сказала зробити ще один набір з наших смаколиків. Зроблю набір, завакуумую і поїду до Лени. І буду забирати Лену, і там рядом почтомат, і відправимо. Так, що ж наше тут копчення? Я ж показував, що хребти і реберця коптяться. Вже закінчили коптиться. Ось отак от. Чудово, гарно вийшло. Так, ну все, збиваю комбікорм. Роблю пакуночок і летю до Лени. Бо вже вечір. Ленуся, що ти робиш?
Звітую про відправлену посилку.
Ага. Я по-, ну да, я ж тільки що в почтомат поклав.
Угу. Да, бо нова почта відділення балується.
Все. Ну да. Відділення не бере, а через поштомат, раді Бога. Даже коли там пишуть опис, да, ти пишеш продукти харчування, і вони самі там висвічують.
Угу. Да.
Вакуумна упаковка, так, вакуумна упаковка.
Да.
Поштомат приймає, а відділення не приймає.
А відділення не приймаю.
Так, добренько, ти вже сьогодні підторгувалась трішечки, да?
Та так, да, да.
Сьогодні щось людей так не дуже багато. Та будемо їхати додому.
Ну, та да.
Да, будемо їхати, я там теж трошки попрацював вдома. Давай, всім привіт, всім пока, до нових зустрічей.
Всім пока, всім привіт. <laughs>
По скрипту. Лена нарізає наше сало. Леночка, а сьогодні, короче, хтось там написав коментарій, що е, сало із в'єтнамської свині, оце сало, а у нас, короче, це мило, чи якось так.
Такого не може бути.
Ну да, написав такий хтось коментар, я йому відповів, що на вкус и цвет товарища якоби нет, що свиня на зерні, сало не може бути недобре. А от свиня, яка росте на траві, сало добрим не може бути.
І давай ми зробимо з тобою, знаєш що?
Що?
Давай ми зробимо так. Хто напише самий кращий коментар, е, зв'язаний із салом, да?
Да.
Ну там, їжте сало, е, на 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 на, приказка якась така про наше українське сало.
Приказка якась, да.
Ми виберемо коментар, який нам з тобою сподобається, і цій людині ми відправимо в подарунок шмат нашого сала.
Ідея.
Ідея?
Да.
Ідея. Все. Пишіть коментарі, ми виберемо, і ви скуштуєте нашого сала. Ну а тепер точно всім пока.
Смачного.
Всім смачного, ми вечерять. <laughs> Да? Да.